Привіт, я Настя. Чому варто обрати ІЖ? Все просто. Це місце, де поза навчанням ти можеш влаштувати собі справжній гастрономічний тур. Хочеш смачно поїсти? Їдальня чекає. Хочеш смачної кави? Кулиничі або улітка. Вступай в ІЖ. Смачно поїж.
Ой, вибачте, а де я можу себе спробувати в дубляжі?
В дубляжі? Ходи. Дубляж тут. Ходи. Запис тут. Все тут.
Вибачте, а де я можу себе спробувати в випуску новин?
Ходи.
Ну, ти йдеш? Ось тут суфлер. Це мікрофон. Для ведучих тут все.
Добрий день! Мене звати Єлизавета Чайко. Я обрала спеціальність режисура кіно і телебачення, оскільки це є способом мого самовираження. Це дозволяє мені підіймати теми і питання, які є важливими для мене та турбують мене. В незалежності від того, чи це художня робота, чи документальна, у кожен свій проєкт я вкладаю частинку своєї душі. І транслюючи ці маси, я сподіваюся, що це відгукнеться у чиїсь душі також.
Ой, вибачте, а де я можу знайти книжки тут?
Girl. Ну, звичайно, що в бібліотеці. Ходи. Стрибати не можна, тихенько. Скло обережно. Тут є всі книжки, твоя бібліотека. Приходьте сюди, бери шум, сідай за стілець і вибачиш.
Привіт, мене звати Андрій Кушнір, я з другого курсу звукорежисури, та я обрав цю спеціальність, тому що мені подобається відчувати музику на сто відсотків. В університеті я набираюся досвіду та знань, які мені допоможуть у моїй цілі.
Перепрошую, а де я можу реалізувати всі свої творчі проєкти?
Де? У знімальному павільйоні, ходи.
Тут. Тут знімальний павільйон. Камера тут. Світло тут. Неймовірний менчик теж тут. Все тут.